Влада Співак продовжує допомагати школам Полтави, передаючи все необхідне для розвитку наших дітей: спортивний інвентар, комп'ютери, шкільні метеостанції та дитячі іграшки, щоб діти могли гратися під час повітряної тривоги.
Під час війни ми не маємо права призупиняти освітній процес. Щодня наша команда працює над тим, щоб полтавські діти були забезпечені усім необхідним в бомбосховищах та під час уроків. Одним із найважливіших чинників у поверненні людей, які виїхали за територію України, є освітній процес. Щодня наша команда працює над залученням до допомоги Полтаві наших міжнародних партнерів. Я хочу подякувати Миколі Валківському, президенту першого міжнародного фонду розвитку України, та Ірині Гордій, громадській організації «Новітня освіта» за надання іграшок для дітей і забезпечення шкіл Полтави і бомбосховищ полтавських шкіл необхідними іграшками, такі, які допомагають вчителям розвивати дітей і долати психологічні навантаження.
Е, У зв'язку з тим, що у нас е, зараз в Україні такий є складний стан і у нас війна, ми з дітьми вимушені під час повітряної тривоги йти в укриття. Але не завжди це буває просто, тому що у, е, в укритті нам потрібно чимось займати дітей. Дітям, е, для дітей це великий стрес. І тому я дуже дякую Владі Співак, яка е, організувала і допомогла е, нам отримати е, гарні розвиваючі ігри для дітей. Це і абакуси, це ментал-блок, за допомогою яких це розвиваючі ігри, за допомогою яких діти розвивають своє мислення, пам'ять, е, розвивають дрібну моторику рук. У нас є е, гудзики, якими дітьми дуже гарно працюють. Дуже дітям подобаються геоборди, це е, геометрична дошка, за допомогою якої діти дуже гарно складають різні плоскі фігури. Це також нам допомагає не тільки в укритті, але й на перервах зайняти дітей. Вони користуються картами. Карта світу у нас є, карта України. Е, У нас дуже багато магні- на магнітах різних матеріалів. У нас є сонячна система, дуже це все подобається дітям, ми дуже вдячні. Постійно використовуємо це під час перерви та, звичайно, на уроках, тому що е, ці всі матеріали можна використати на будь-якому уроці. Головне знати, як ними користуватися. Дітям це подобається і вони залюбки працюють. Дуже дякуємо.
Леоборд. Мені сподобалось акабус. Теж оця. Мені резинки. Щасті України. Сподобалося ці.